Виконуємо номер 531 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Станція метро Арсенальна в Києві найглибша у світі. Обчисли значення виразу та дізнаєшся її глибину у метрах. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія буде ділення, друга множення, третя додавання і четверта віднімання. Виконуємо першу дію. 17,1 третя поділити на 2,2. Подамо 17,1 третя і 2,2 у вигляді неправильного дробу. 17 множимо на 3, додаємо 1. Це буде 52 в чисельнику, в знаменнику 3. 2 множимо на 9, додаємо 2. Це 20. Тепер 52 третіх помножимо на дріб обернений до дільника. 9 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 9 ділимо на 3 буде 3. 52 і 20 скорочуємо на 4. 52 ділимо на 4 буде 13, 20 ділимо на 4 буде 5. В чисельнику маємо 3 помножити на 13 – 39, в знаменнику 5, дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. 39 поділимо на 5, неповна частка буде 7, в остачі 4, отже маємо 7,4. Виконуємо другу дію. Нам необхідно 0,68 помножити на 2,5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 4 – 34. Множимо на 2. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 6 на 2 – 12, да 1 – 13. Виконуємо додавання 0, 6 додати 4 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 3 – 6, да 1 – 7, 1 переписали. Відокремлюємо три цифри комою, маємо 1,7. Виконуємо третю дію. 1,7 додамо 7,4. В знаменнику 5 дріб 7,4 можемо подати у вигляді десяткового дробу. Для цього 4 поділимо на 5. Буде 0, і 40 ділимо на 5 буде 8. Отримали 0,8, да у нас 7 цілих. Отже, 7,8.
7,8. 1,7 додати 7,8 маємо 9,5. Виконуємо четверту дію. 115 відняти 9,5. 115 відняти 9,5 маємо 105,5. Записуємо наш результат. Ми обчислили значення виразу та дізнались глибину в метрах станції метро Арсенальна в Києві. Це 105,5 метрів. Номер 531 виконано.